Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Олександре, сьогодні засобами масової інформації пройшла певна інформація, і, власне, всі посилаються на командувача українських сухопутних військ Олександра Сирського, який показав кадри, що нібито військові Збройних сил України просунулися у бік Горлівки. А чи маєте ви якусь інформацію з приводу того, що відбувається на цій ділянці? Ми попередньо вже колись говорили про те, що, ну, так чи інакше, але ми плануємо, скажімо, рухатися в ту сторону також, розуміючи стратегічну важливість Горлівки в тому числі. Але треба нагадати, що, ну, ми не вперше. Там була історія із териконом, який ми зайняли, але потім залишили. Що зараз відбувається у цій частині Донеччини?
Так, дійсно, справа в тому, що Сили оборони України, вони знаходяться по лінії боєзіткнення біля Горлівки на достатньо близької відстані, це майже, скажімо так, впритул, і тому в нас є можливість здійснювати дії ближнього характеру, атакуючі, штурмові дії. І, безумовно, ці дії, так чи інакше, але вони закінчуються заняттям позиції, які контролювали до того російські окупаційні війська. Тому я можу сказати так, поки що не треба з цього робити якусь велику перемогу. Це буденна робота, яка відбувається по всій лінії боєзіткнення, до речі, не тільки біля Горлівки, але біля Горлівки воно більш помітно, тому що це безпосередньо впритул до самого міста розміщуються ці позиції. І тому через деякий час, якщо нам вдасться там закріпитися, вони з сірої зони перейдуть вже безпосередньо повністю під наш контроль. Але не треба якось поспішати з висновками. Це поки що не говорить про те, що ми розпочинаємо процес звільнення Горлівки. Ні, це знову ж таки буденна рутина щоденних ось таких дій по знищенню ворога та поверненню під контроль позицій.
Пане Олександре, через Горлівку проходять якісь великі залізничні і автомобільні шляхи, наскільки я розумію, да? Ну, тобто він логістично важливий.
Так, Горлівка, вона завжди була дуже приваблива саме в питаннях логістики. До речі, саме коли розпочались наші дії в південно-західному секторі від Бахмуту, то і було звільнено Кліщіївку та Андріївку, то росіяни, вони дійсно перелякалися, бо ще трохи, і ми б взяли під свій контроль основну логістичну артерію, яка йде з Бахмуту на Горлівку. Горлівка для них важливим є містом, і будь-які ось...
Ну, це така агломерація, там, де Донецьк, Макіївка.
Так, це фактично можна назвати агломерацією, і в якомусь сенсі, відповідно з кожного з цих сел або міст йде вихід, це вхідні ворота до іншого села або міста, і так до Донецька. Фактично можна казати, що це велика така агломерація.
Коли говорити про те, що відбувається в Авдіївці, речники, які відповідають за той напрямок, кажуть, що суттєво збільшується кількість атак, порівнюють із періодом новорічних свят, тоді, кажуть, було десь приблизно до 20, і вони казали тоді, що це певне затишшя, зараз фактично вони фіксують вдвічі, а подекуди і більше збільшення кількості атак. Що відбувається на тому відтинку? Наскільки там ситуація загострена?
Росіяни зараз намагаються переважно вести міські бої, тобто просуватися саме в саме місто, а не стільки як вести в польових умовах наступальні дії на південно-західний напрямок від Авдіївки, а також на північ від Авдіївки. Раніше для них була мета – це оточення, а після цього тільки розпочаток міських боїв, зараз навпаки. Тому що через поля, тому що просування через поля – це великі втрати.
Чому? А чому?
Вони навіть самі визнають, що в них втрати під час ось таких наступальних дій 1 до 10, але вони при цьому не мають жодного результату. Ну, тобто вони можуть провести там 10-20 штурмів в напрямку Степового, не мати жодного результату, але втратити при цьому 2-3 роти. І не тільки людського ресурсу, а ще й механізованої компоненти. Під час міських боїв зменшується кількість втрат через те, що є за що зачепитися. Кожний будинок, він є не тільки вогневою точкою, він є місцем для прикриття, для укриття. Фактично, чіпляючись за кожен з будинків, вони можуть таким чином просуватися, мати якийсь результат при цьому і зменшуючи свої втрати.
Ну, це в Авдіївці ще є за що зачепитися. Вони хоч і руйнують там цими кабами страшенно все місто, але фактично, ну, воно ще не руїна, скажімо, як Мар'їнка, коли порівнювати. Та? Тому там є ще такі оборонні, скажімо, місця.
Так, безумовно, там є ще використовувати саме міський ландшафт як прикриття, вулиці і квартали. А те, що вони руйнують все кабами, то це дійсно правда. Там зараз Інтенсифікувалися саме дії тактичної авіації росіян. А вони майже постійно використовують саме каби для того, щоб знищувати в першу чергу багатоповерхову забудівлю, тому що багатоповерхова забудівля, вона фактично як висота, її можна використовувати як висоту і тим самим впливати на можливості ворога по просуванню та нивелюючи їх штурмові дії. Тому для них є пріоритетом знищення в першу чергу багатоповерхівок.
Пане Олександре, коли говорити про Лимано-Куп'янську вісь, ми багато зараз говоримо, в принципі, про напрямок Куп'янський, про Табаївку, про Крохмальне, яке було захоплене. Наскільки росіяни сьогодні активні там? Тому що, ну, в Серебрянському лісництві ми загалом чуємо безкінечно про те, що там, ну, пекло, якщо є на землі, то це там в Серебрянському лісництві. А от Куп'янськ, наскільки сьогодні для росіян пріоритет?
Він залишається пріоритетом, так само як Лиман, Борова. І це їх загально основний план по просуванню по Лимано-Куп'янській вісі та виходу на лівий берег річки Оскіл. В районі Куп'янська, знову ж таки, в них тиск продовжується на Сіньківку, хоча вони вже і так розуміють, що Сіньківка – це не те село, яке можна буде легко вскрити, бо це достатньо такий серйозний укріпрайон Сил оборони України. Вони намагаються діяти, умовно кажучи, в обхід. І, до речі, ось це їх просування в районі Крохмального – це один з таких епізодів, коли вони намагаються діяти в напрямку лівого берега, а також безпосередньо по логістичним артеріям, по трасам, але в обхід основних напрямків атаки.
Пане Олександре, ви пишете у своєму Telegram-каналі, за яким ми безумовно стежимо, що російські окупаційні війська посилюють чисельно, мається на увазі, і я так розумію, не тільки угруповання Дніпр, яке відповідає за оборону лівобережжя Херсонщини. З чим це пов'язано? Тобто загроза їм стала зрозуміла втрати лівого берега цієї області. Що відбувається там?
Взагалі, з групою військ Дніпро дуже цікава історія, тому що генерал Теплінський, він вже не вперше звертався до командування російських окупаційних військ з проханням підсилення його групи військ. В 2023 році вони отримували це підсилення, і протягом року ми бачили, як вони збільшили майже на 10 тисяч загальну свою кількість. Якщо раніше група військ Дніпро за своєю боєздатністю та загально можливостями вона була другою з кінця серед усіх груп військ, то зараз це друга вже спочатку. Сильніша та потенційно боєздатніша тільки група військ Південь, яка діє в Донецькій області. Зона відповідальності в неї саме Донецька область. Зараз група військ Дніпро має майже 77 тисяч особового складу. При цьому вони постійно отримують підсилення по категорії бойових броньованих машин. Тільки за останні 2 тижні вони отримали в плюс біля сотні ББМ. Це при тому, що вони втрачають і компенсують ці втрати постійно, бо там я дуже так професійно та ефективно працюю як наша артилерія, так і наші дрони. Траса 2206, наприклад, це яка проходить біля Кринок, південніше, то вона взагалі перетворилась на кладовище російської техніки. Але вони мають можливість не тільки компенсувати, а й ще й нарощувати цей потенціал. Це вказує на те, що Теплінський отримав, ну, назвемо це так, карт-бланш, можливість проведення наступальних дій в напрямку Кринок і, скоріш за все, до виборів президента, так званих виборів президента Росії, він також повинен буде, скажімо, вирішити це питання, тому що Путіну йти на вибори, і при цьому, щоб в інформаційному просторі лунало, що його СВО, так звана, яка йде за планом, там щось на лівому берегу, якийсь плацдарм знаходиться, ну це, м'яко кажучи, не дуже буде сприяти його передвиборчій кампанії. Тому для Теплинського поставили ось таку умову і надають йому можливості по вирішенню цього питання.
Зокрема, і тими трасами, які ведуть з Криму, наскільки, ну, от у них оце плече підвозу дуже швидке там. Тому що, ну, пані Гуменюк казала, що є певне спостереження, що формуються чи то нові сили додаткові в Криму для того, щоб перекидати їх на лівобережжя, та? Будуть посилюватись, зокрема, за рахунок тих, хто на півострові?
Ну, на півострові зараз знаходиться група військ оборони Криму, вона невелика, там приблизно до 12 тисяч особового складу. Вони виключно частково зможуть вирішити це питання. Крим, він транзитний. Це в першу чергу це транзитний плацдарм, який використовують для транзиту усього необхідного матеріально-технічного забезпечення, для особового складу і так далі. А те, що дійсно вони там логістично будуть забезпечувати, так, дійсно. Проблема загально лівобережної Херсонщини, плацдарму, полягає у тому, що ми, не дивлячись на те, що не маємо повного спектру засобів протидії росіянам, там наше угруповання невелике, наш гарнізон, називаємо це так, Але ми маємо можливість захисту цього гарнізону і використання тих засобів, які в нас в нашому розпорядженні, цього в принципі недостатньо, але вони ефективно знищують ворога. Нам не вистачає саме логістичної компоненти. На жаль, у росіян є не тільки кількісна перевага, але і ще й логістична компонента. Так, шляхів небагато, трас небагато по лівому берегу, які можливо було б так використовувати як логістичні артерії, але вони є і вони працюють.
Пане Олександре, сьогодні з'явилася інформація, що вчора надвечір, направду, речник Пентагону офіційно підтвердив, що Україна отримає від США нову високоточну бомбу великої дальності GLSDB. А сьогодні зустрічаю вже навіть такі порівняння, що це альтернатива ATACMS. Що це за зброя, як ми будемо її використовувати? Я так розумію, точну кількість нам не називають. Ми би, звичайно, хотіли більше, але мова йде не про велику якусь партію, принаймні першу.
Ну, це не альтернатива для ATACMS і це не зовсім бомба. Це такий собі мікс між бомбою та реактивним снарядом. Вони мають реактивний розгонний блок М30 від реактивних снарядів до М142 «Хаймарс» і М270. Але у якості бойової частини використовують плануючу бомбу. І це дозволяє з використанням розгонного блоку і безпосередньо можливостями планування самої бойової частини досягти відстані польоту до 150 кілометрів. При цьому сама бойова частина, вона може маневрувати, вона може змінювати напрямок польоту, вона може навіть повертатися назад, якщо треба, якщо вони побачили там якийсь об'єкт, який має перевагу перед ціллю для знищення за своєю важливістю, бомба може пролетіти повз нього, а потім знову ж таки повернути і нанести цей удар. Тобто вона достатньо мобільна в повітрі, скажімо так.
І точна, і високоточна, та, пане Олександре?
До того ж вона має... Так, це все високоточна зброя, безумовно. І при цьому в неї бойова частина приблизно 2-2,5 рази більше, аніж у середньостатистичного снаряду, реактивного снаряду М30 для «Хаймарсів». Але порівнювати з ATACMS не треба, тому що ATACMS – це в першу чергу ракета оперативно-тактичного рівня, до того ж достатньо потужною бойовою частиною, набагато більш потужною, аніж у GLSDB, і різним функціоналом, та там є різні модифікації цих ракет. Ну і відстань, звісно, відстань більша. Отже, GLSDB будуть...
Тут 150?
Ви перепрошую?
150 кілометрів дальність GLSDB.
У ATACMS відстань 160 та 300 кілометрів, відповідно від модифікації, в залежності від модифікації, до 300 кілометрів,
А у GLSDB?
до 150.
Угу. Угу. Які задачі зможуть виконувати? Які задачі зможе виконувати така зброя при великих кількостях, скажімо?
А це, скажімо так, це той самий «Хаймарс», але з відстанню ураження цілі в два рази більше. Ця бомба, вона займе свій функціонал, реактивний цей боєприпас, вона займе свій функціонал, тому що вона буде корисна як по знищенню командних пунктів, пунктів управління, складів з боєприпасами, паливно-мастильних матеріалів, знищення штабів.
Супер.
Окрім всього іншого, ще її можна використовувати по аеродромам. Хоча по аеродромам найкраще використовувати все ж таки дійсно ATACMS з бойовою частиною касетного типу.
Кажуть, що вже ледь не сьогодні вона буде на лінії фронту. Ну, принаймні про це писали засоби масової інформації публічно. А сьогодні, ну, якась бавовна на аеродромі в Криму.
Ну, це задалеко. Крим далеко, навряд чи GLSDB до туди може долетіти з урахуванням її характеристик, а це, скоріш за все, щось інше. Ну,
Угу.
швидко вона опинилась по лінії боєзіткнення, поки що я не можу не підтвердити, не спростувати, що її вже майже сьогодні можуть використовувати.
Ну, коротше, за таку зброю ставимо плюс нашим партнерам. Ми чекали, тому що дуже багато було розмов і в інформаційній площині також, що, ну, нам така зброя дуже потрібна. А що зі снарядами, пане Олександре? Тому що Блумберг написав сьогодні наступне. Україні бракує боєприпасів, зволікання з підтримкою дасться в знаки вже навесні. Євросоюз не зможе надати обіцяний мільйон снарядів України до 1 березня 2024 року. А чим Україна воюватиме до весни і весною?
Є, звісно ж, зараз постачання боєприпасів. Це постачання з країн Європи, це власне виробництво, але його не вистачає. Його критично не вистачає, чим будемо воювати. Ми зараз знаходимося в режимі досить жорсткої економії. У нас дуже жорстка економія по всій лінії боєзіткнення. Хоча, з іншого боку, росіяни також скоротили кількість пострілів на добу, які вони роблять, але все одно це ніяк не покращує наше становище. Зараз Сили оборони України знаходяться в обороні та в режимі економії. Це дозволить якось перечекати, скажімо так, цей період, але загально то були повідомлення, що Європа все ж таки зможе досягти рівня обіцяного мільйону снарядів для України. Будемо мати надію, що так воно і буде, але виробництво воно не якесь від заяви до заяви. Воно постійно, і кожного місяця ми або отримуємо більше, або отримуємо менше. Для нас найголовніше, щоб отримували ми хоча б стабільно від наших партнерів.
У ГУР кажуть, що зараз ініціатива за росіянами, але фактично вони можуть вичерпати свої можливості до весни, а там далі хід за нами. Нам наскільки критично важливо до цього періоду пришвидшити всі ці бюрократичні процедури, скажімо, і розблокувати те, що заблоковане, обіцяне нам по світу?
Бажано, щоб дійсно це відбулося якомога швидше, бо ми ж бачимо, один з наших партнерів зараз фактично звів до нуля підтримку, я маю на увазі саме США, через свої внутрішні політичні баталії, і це вже позначається на постачанні тієї чи іншої номенклатури Україні.
Америку.
Одна тільки Європа, вона так швидко не зможе переналаштувати свій військово-промисловий комплекс виключно на допомогу Україні. Це дуже складно. Тому дійсно все залежить іще від того, наскільки швидко вони вирішать свої власні питання, заручниками якими, на жаль, ми є на сьогодні, і як ми зможемо підготуватися до того, що буде відбуватися в другій половині 2024 року.
Спасибі вам величезне, що ви доєдналися, пане Олександре. Ми завжди вам раді. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую вам.